Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами почнемо знайомитися з дуже цікавою темою – екологією. О, яке довге і незвичне слово! А почнемо ми з нею знайомитися з нової книжки, а ось якої нам зараз розповість пані Люба. Добрий день, пані Люба. Розкажіть, яку книжку ви до нас принесли сьогодні?
Доброго дня, їжачок! Доброго дня, наші читачі! Сьогодні ми познайомимося з книжкою Галини Ткачук «Книжка про сміття».
Ой, сміття – це дуже корисна тема, бо у лісі дуже багато сміття залишають люди.
Так. Ця книжка про сміття, а більш науково про тверді побутові відходи. Тобто саме про те, що ми виносимо з нашого помешкання у сміттєвих пакетах і викидаємо у бак, або у найкращому разі кілька різних баків. Про те, що зустрічає нас, коли ми приходимо на пікнік до лісу, про те, що пропливає повз нас у річці або в морі, і про те, що може заполонити всю нашу планету, як в історії про Реюса Гріна. Тобто ця книжка про дивовижну річ, яку дуже легко створити, але якої дуже важко позбутися. Ідучи до баку чи від баків, назад додому ми зазвичай забуваємо про те, що викинули. Однак воно не зникає, воно є і далі буде. Деякі його частини існуватимуть кілька століть. Сміття буквально переслідує нас. Таке враження, що воно стежить за нами. Тому ми вирішили помститися і простежити за ним. А якщо серйозніше, дослідити, чим справді небезпечне сміття, а чим корисне, звідки воно береться і чому його так багато, що відбувається з ним після того, як ми його викинули.
Як з цією проблемою борються відомі активісти і митці з усього світу, у чому, зрештою, полягає сміттєва проблема і як кожен з нас може долучитися до її вирішення. Ця книжка складається з двох частин. У першій ми спробуємо з'ясувати проблеми, дослідити їх зусобіч. У другій визначити, що можна зробити і як їх вирішити. У другій частині цієї книжки мова йтиме, зокрема, про переробку старих речей, як слід зменшити сміття. Чи знаєш, що однією з найдавніших форм творчої переробки вживаних речей у наших краях є клаптикова ковдра? Такі ковдри мені завжди здавалися справжнім дивом. Я могла розглядати їх годинами. Мені дуже подобається, що ця книжка теж вийшла схожа на клаптикову ковдру. Адже тут є художня вигадка і наукові факти, жарти і сумна статистика, практичні поради та розвінчання міфів. І кожен шматочок, яким би він не був унікальним, підсилює загальний ефект від цілого, а все разом красива і практична річ.
Добре, ми обов'язково познайомимося з цією книжкою ще більш детальніше. Я дякую вам за те, що ви познайомили нас з нею. А ми з вами, дітлахи, прочитаємо її дуже уважно, щоб усе-усе запам'ятати і прийняти правильне рішення, що ж робити з цим поганим, негарним сміттям і врятуємо нашу планету. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення, діти!